Так, далі у нас теж смішна історія. Перед тим, як ми до, до основної теми дня перейдемо.
Коротше, батл Олексіїв у нас почався. У Фейсбуці дуже от розгортається така історія. Там, словом, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України, викатує такий пост у Фейсбуці три години тому і каже: завдячуючи активній діяльності українських силових структур, останніми роками було проведено наймасштабнішу чистку російської агентури. Але Росія і надалі намагатиметься на місці однієї зрізаної голови виростити кілька нових. Нині, за всіма ознаками, Еф Ес Бе Російської Федерації робить активні спроби сформувати нову агентурну мережу, покладаючи на неї далекосяжні надії. В перспективі йдеться про розгортання політичного проєкту, орієнтованого на залишки проросійськи налаштованого населення, а паралельно з цим здійснюється інформаційна інтервенція з намаганнями розхитати процес внутрішньоукраїнської дестабілізації. Ознаками подібної діяльності є різка активізація різноманітних експертів в лапках, акторів, роз-, розвідників в лапках та іншого роду аферистів у просуванні російською мовою російської ж повістки. Саме вони цієї миті волають про провал контрнаступу, натякають на необхідність перегляду цілей війни і so on, so on, so on. І йшлося тут про актора-розвідника, ну це такий був типу натяк і, е, на Олексія Арестовича, колишнього працівника Офісу Президента, він там був.
Можливо. Ну ми ж з тобою не знаємо.
А?
Ми ж не знаємо з тобою, на кого був натяк, якого актора. Зеленський теж.
Ну, а чому тоді Арестович реагує, якщо це не про нього йшлося?
Тому що, тому що палиться. Ну, не, не той, що палиться, а той, що палиться, а ну, просто, значить, він побачив себе в цьому пості Данілова. Я не знаю, чому Данілов про це, типу, тільки зараз пише. І ми про це говорили вже сто п'ятдесят разів, що це треба бути сліпими ішаками, щоб не, не, не бачити агентурної роботи всіх перерахованих персонажів. Я не буду зараз про них згадувати. Ці записи відомі, Вільнюський вояж відомий, всі зв'язки з ер пе це, яка є підрозділом еф ес бе, відомі. Тепер в Верховній Раді назбирали вже голоси для того, щоб заборонити, так би мовити, ер пе це еф ес бе в Україні. От, і всі, всі персонажі, вони, в принципі, відомі.
Ага.
Тобто вони ж були в публічному полі, вони цього не приховували. Всі, всі наративи е, теж були озвучені, флешки їдуть в Гаагу. Ну, і, і от все, все це, це, це теж нам відома історія. А всю цю сволоту медійну, яка працювала, та, тобто походженням з е, так званої Російської Федерації, ну, плекали наші олігархи. Вони вважали, що у нас нема журналістів, тому тут треба взяти цих. А насправді мотивація дуже проста, бо ті були ручні, їм було срать на Україну, е, і для них були важливі гроші. А от тих, хто висловлював свою позицію, Не буду показувати пальцем в екран, от, то тих, тих позбавлялися. Насправді, тому що нормальні журналісти, та, ну, громадянська позиція і журналістика, вони десь перетинаються, і не треба плутати активізм і журналістику, але журналіст без громадянської позиції – це е, те, що пливе по річці Стир, як дохла свиня. Е, це якщо про Луцьк згадати. Але ми не будемо про Луцьк, там була відповідь Арестовича, там?
Та-та, годину тому у Фейсбуці, у Фейсбуці срач фейсбучний.
А, та. Скільки?
Далі. У каждого в государстве своя функция. Эс бэ у ловит шпионов, полиция защищает наши улицы, армия воюет. У Арестовича функция разъяснять ситуацию миллионам людей. Есть функция и у секретаря эр эн бэ о – пиздити державною. А нет, он еще носит слайды президенту, я пару раз видел. Иной пользы от него за два с половиной года в офисе я так и не заметил. И мы тоже, Олексію, не замітили від тебе ніякої користі в офісі президента. И если вы считаете, что ваша жизнь не имеет смысла и вы занимаетесь непонятно чем, то вспомните, что кроме ООН есть еще секретарь эс эн бэ о України. Крапка. Цитата закінчилась. Ось такий дуже загрозливий, погрозливий пост від Олексія Арестовича є.
Ні, ну тут, тут наявна, наявні ознаки ксенофобії. Просто там Арестовичу вже оголосили підозру по одній справі стосовно там його висловів про те, що треба душити жінок. Там. Це одна історія. А тут є ксенофобія, тобто в нього є неприйняття української мови. Ну, це ж з тексту виходить. Так? Ну, все. І тут нехай далі працює ес бе у, як і по всіх інших справах, тому що це їхня робота. Е, е, я не буду відповідати вже по п'ятому колу, де Бобровніков. Бобровніков в Україні, в Києві, і ви можете підписатися на його сторінку на Фейсбуці, він там вам все сам розкаже і, роз, і, і розказує. Е, так що ось така історія. Е, е, ну це типовий бій гівна та сечі. Можливо, але добрі люди знайшли, знайшли, значить, відео, і причому це відео не змонтоване, воно вирізане з якогось там е, одного з мільйонів серіалів, де знімався е, е, талановитий, можливо, актор, е, як про нього пишуть. Ну, ясна річ, що його ж е, ну, тролять теж і хейтять. Ну, Арестовича я маю на увазі, е, тому що один-два тижні, ми це пам'ятаємо, та, але дванадцятий бойовий вихід Арестовича, агент ГУР, позивний Люся, батальйон Монако, з питань реклами, дзвоніть туди і туди. Ну, це не важливо, це просто коментар до того відео, яке можна подивитися в маленькому віконці.
Опа.
Угу.
Так вот ты какой, возможный сообщничек.
Вот. Крупнее лицо.
Угу.
А, Леш, давай-ка поищем это личико по архивам.
Давай, давай.
Слушай, <laughs> ты заказал, я достал. Договаривались, что деньги сразу. А теперь ты мне устраиваешь заморочки с экспертизой? Я же все рассчитал по минутам. Почему я должен сидеть и ждать твоего эксперта? Ладно. Но только чтобы деньги сразу. Деньги сразу, все.
Таке пророче, знаєш. Так, у нас лишається, я не знаю, там п'ять хвилин до пана Дещиці, якщо він підключиться. У нас є ще один фейсбучний срач, який розійшовся. Я, я не знаю, чи люди, типу, сруться довкола цього. Я е, читаю там Максима Єрьоміна, скажімо. Це вам нічого, можливо, не скаже. І він тут пише, що всі з'їхали з глузду, що це ворожий ПСО. Але е, я не міг оминути, і Назар це не оминув. Бо ми одночасно, типу, це відео поставили.
Ні. Так ніхто це не оминув. В денній студії це не оминули, і, в принципі, багато хто це постив в себе, і дивіться, що робиться. Люди! Ми можемо це теж подивитися ще раз, якщо хтось не бачив, можливо, зараз.
Ми, ми подивимося, ясна річ, що ми це подивимося. Але е, це, власне, те, про що ми з тобою говорили. Про український шоу-бізнес. Про те, що кияни, оці от молоді кияни, от це те, що мене дратує в Києві, в принципі. Тому що якщо для тебе існує війна, для мене вона теж існує, ми постійно збираємо гроші, то як? Як через півтора вже, ну, буде незабаром два роки цій гарячій війні, і десять років взагалі війні з Росією. І, типа, бути настільки відбитими, ну, з моєї точки зору. Е, причому, що там про цього блогера, який опитує, кажуть, що він провокатор, мене це мало турбує. Там відповіді не змонтовані. Насправді. Відповіді не змонтовані.
Що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я про за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В данный момент э,
двадцять, ні, це було двадцятого травня двадцять другого року.
а, двадцать два.
Оборона Азовсталі.
А, Азовстали, ну, до сих, до сих пор э, Як, як це сказати? До сих пор. Е, ну, і я забув, як називається ця штука. ТЕС, короче, е, електростанцію, вот, е, окупують.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапи. А, про Азовсталь? Ти чесно, без поняття.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я, я вважаю, що це не закінчилось, що все впе- попереду все у нас.
Ще не закінчилось, да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь е, під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Чому?
Тому що, ну, насамперед, е, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що е, дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа, нема часу насамперед.
Нема часу для новин.